Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої вуста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони Бога побачать, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас, радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні урочистість всіх святих, і сьогодні не лише це свято. Починаються дні, які наші думки скеровують до вічності. Чому? Тому що місяць листопад в церкві є присвячений молитвам за наших померлих, за тих, котрі вже випередили нас до небесної вітчизни. Але погляньмо ще, погляньмо на, з іншого боку, на цей особливий рік, який ми з вами проживаємо. Рік випробування, рік війни, пандемії, яка не закінчилася. Це рік страху, рік хвороб. І хоча от є прекрасні такі слова е, про святість, слова про радість спосілості там, Небесного Царства, багато хто сьогодні з нас бореться за мир, за вільність в Україні, за спокійне життя. Багато хто бореться за здоров'я.
Щоб Бог, правда, обдарував нас радістю життя тут. І ніяк не хочеться нам думати про ту вічність. Адже ми зараз, ми тут, ми в цьому світі. Ми думаємо і молимося, щоб Бог дав нам мир, дав перемогу, дав здоров'я, дав життя, але ніяк нам на думку не спадає Царство Небесне. Така реальність, це природньо. І ми з вами тікаємо від цієї теми вічності. А час минає, а вічність чекає. Навіть якою гарною темою не є, власне, це тема неба, людина сьогодні про це не задумується. Ми тільки споглядаємо, не летять дрони чи не летять ракети сьогодні. А як нам от сьогоднішня урочистість, урочистість всіх святих ставить перед наше обличчя безліч людей, які посіли вічність, які є святими. Як нам роздумувати над цим? Адже ми до цього, можливо, ще не готові. Давайте звернемося до сьогоднішньої Євангелії в цей день. Ну і як, зрештою, в кожну урочистість всіх святих церква дає нам певну таку Євангелію. Ми сьогодні чули, це заповіді блаженства. Як пов'язати всіх святих і заповіді блаженства, які ми сьогодні чуємо? Урочистість, власне, всіх святих – це свято усіх, хто вже на небі. Багатьох з них церква вже оголосила святими. Ми це можемо бачити, ми бачимо ікони, ми знаємо біографії багатьох святих. Але на небі є такі, які, яких життя ніхто не досліджував, не займався там процесами канонізації або беатифікації. Але усіх цих святих ми сьогодні згадуємо. Але сьогоднішнє свято, його можна назвати так святом, знаєте, таким рекламою святості. О, сьогоднішнє свято рекламує святість. Що, як я задавав питання на початку, що нам бракує, щоб посісти ту саму святість? Сьогоднішнє свято, воно, дорогі, е, нам нагадує, що кожен із нас покликаний до святості. Кожен із нас покликаний бути святим. Як бути святим?
Що таке святість? І саме блаженства про це нам говорять. Євангеліє розпочинається з дуже гарних слів. Побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору, і коли сів, приступили до нього його учні, і Він, відкривши уста, навчав їх. Кого побачив Ісус? Натовпи, народ. Але повірмо, Ісус не бачить того натовпу. Він бачить кожну людину зокрема. Він бачить кожне серце зокрема. Він бачив там жебраків, він бачив тих, які плачуть, він бачив лагідних, спраглих справедливості, милосердних, чистих серцем, миротворців, переслідуваних за правду і так далі, і так далі. Які це люди? Можна коротко сказати, це люди добрі, це люди вбогі, які шукали правду, які шукали Бога. Люди, які з їхньою добротою їх ніхто не приймав, які залишилися самотніми, неприйнятими. І вони зі своєю добротою, зі своєю вбогістю прийшли до Ісуса. Вони прийшли, щоб бути з Ним, щоб послухати Його слова, бо лише на Нього могли покладатися і сподіватися у своєму житті. І не дарма. Ми чуємо, Ісус дає надію. Він обіцяє щастя не лише на небі, але і тут, на землі. І погляньмо, якщо ми уважно слухали Євангеліє, Ісус не каже, скоро підете на небо і там все буде гаразд. Не каже. Він говорить, вони успадкують землю. Ісус ніби ці два поняття, земля і вічність, не розрізняє. Для Ісуса це одне ціле. Він каже, бо їхнє Царство Небесне. І говорить, і вони успадкують землю. Царство Боже бере початок тут, на землі, в нашому житті, в наших відносинах, в нашому служінні. Святість – це, дорогі, реальність не тільки на небі. Звісно, там уже повнота святості, радість спасених, але святість – це тут, притаманна нам, живучим на землі.
І не слід боятися, правда, що о, там невідомо, там невідомо, що буде, церква хоче всіх нас відправити на небо. Не хоче. Ісус хоче, щоб ми тут були відображенням Його істоти. Щоб ми тут були тими, які вміють не тільки вустами декларувати, що я є християнин, християнин, але способом свого життя показувати, яким добрий, милосердний є Господь Бог до кожної людини. Іншими словами, Ісус хоче, щоб ми тут, уже зараз, в цьому житті були святими. А хто такий святий? Хто такі святі? Можна сказати, це людина добра, це людина в Бога. В Бога це не бідна. В Бога це та, яка поруч з Богом. Це яка сподівається на Бога, покладається на Бога, приходить до Нього, споглядає Його, вслухається в Його слова, виконує, дотримується тих слів, тих заповідей і так далі, і так далі. А погляньмо на нас, погляньмо на сьогоднішнє суспільство. Люди є близько Бога. Сьогодні у нас багато є різних переживань, страхів, страждань, непорозумінь, несправедливості. І ми це відчуваємо на собі. Ми не знаємо дуже часто, до кого звернутися, як зробити, як всім жити, з огляду на ті зовнішні обставини, які нас сьогодні оточують. Але люди, які тоді прийшли до Ісуса, хотіли, власне, ці всі свої проблеми переживати разом з Ним. В ньому шукали підтримки, в ньому шукали допомоги. З Ним хотіли це все перемогти. Ісус бачив кожного. Він бачив і знав думки їхніх сердець, їхні переживання, їхні страхи, їхні страждання. І Він дає їм слова надії, блаженні, а якщо сказати більш доступною мовою для нас, щасливі. Напевно, в житті ніхто їх не називав щасливими. Вони дивилися на своє життя, тодішні люди, як на якусь невдачу. А тут Ісус говорить їм: блаженні, щасливі, бо ви є близько Бога. Щасливі не тому, що їм важко, а щасливі тому, що вони з Богом вирішили пережити ті всі свої проблеми. Чи сьогодні люди хочуть переживати свої проблеми з Богом? Дуже часто ні.
Напевно, що в багатьох на той час, які слухали Ісуса, багато що перемінилося в житті. Вони стали іншими людьми, вони починали, почали по-іншому все переживати. Але, дорогі, покликання до святості – це не означає, що нам потрібно якомога швидше померти. Ні. Покликання до святості є закликом до прекрасного життя з Богом вже зараз, тут, на землі. Чого мені бракує, щоб стати святим? Гарне запитання. Святі, знаєте, я колись уже про це казав, але мені здається, що урочистість всіх святих, коли ми згадуємо усіх, хто вже посів небесну славу, є церквою, поставлена для нас, щоб нас трохи присоромити. Чим ми гірші за інших людей? І святі, яких церква сьогодні нам ставить перед наші очі, перед наш розум, ставить нам за приклад, що ось в їхньому житті вони доклали зусиль і посіли небо. От коли ми читаємо біографію святих, коли ми, наприклад, вивчаємо там їхнє життя тут на землі, але не там у небі, тут на землі, вони були такими самими людьми, як ми з вами. Вони є для нас сьогодні прикладом, як прожити нам наше життя тут на землі, щоб пізніше потрапити на небо. Пізніше ми не знаємо, коли це буде. Сьогодні, завтра, післязавтра, через двадцять, сто років. Коли останній раз ми читали біографію святих? Любого святого. Або інше запитання. Яких святих я знаю? Це не лише імена, але, наприклад, я знаю їхню біографію. Я читав, я там про них слухав або дивився фільм, я знаю, яким було їхнє життя і так далі, і так далі. Може, в нашому житті нам варто більше дізнаватися про святих, особливо про тих, життя котрих чимось схоже на моє життя. Святих, які мені близькі по духу. І знову ж повертаємося до читання біографії святих. А там можна знайти багато близьких по духу мені людей, які мають таке саме життя, проблеми, які маю я сьогодні.
Нехай приклад всіх святих надихає нас, додає нам сили, щоби ми, хоч життя є непростим, складним, але вело мене до єдності з Богом, вело мене до неба. Свято, дорогі усіх святих, це нагадування, що ми також можемо молитися через святих, через їхнє заступництво. І ми знаємо багатьох святих, через їхнє заступництво ми звертаємося до Бога. Вони там на небесах, і вони можуть більше, ніж ми тут на землі. Знаєте, ми тішимося, може це і якесь погане порівняння, але у нас у різних місцях є такі добрі знайомства. Там в обленерго, там в налоговій, там, там, там. Ми тішимося, що ми маємо знайомих, ми можемо залатвити дуже багато різних питань і справ. Це допомагає вирішити певні складнощі, правда, і проблеми, які виникають. А чому б не подбати, щоб у нас на небі були такі самі знайомства? Коли виникає складність, я звертаюся, прошу, і вони там випрошують для мене те, що мені потрібно. Тут на землі, да, я розумію, а там у небі. Ну, може, недоречне якесь таке, недоречна асоціація, порівняння, але ми це можемо зробити, ми це можемо мати. Просімо в сьогоднішній день е, святих, щоб вони допомогли нам в наших немочах своєю підтримкою, прикладом, щоб ми також стали святими. Адже святими ми стаємо через те, як ми живемо, як ми виконуємо Божу волю, як ми втілюємо Слово Боже в наше сьогодення, в наше життя. От в літанії ми говоримо: усі святі моліться за нас. А чого ми від них очікуємо? А інше запитання, а чого б вони від нас очікували? Напевно, кожен з нас має своє життя, але, напевно, кожного з нас Бог любить. І кожного з нас хоче бачити там, на небі, в гроні святих. Адже наше життя, сьогоднішня префація, завтрашня, вірніше, префація в День усіх вірних померлих, наше життя змінюється, але не закінчується. А в домі Отця Небесного є багато жител. Головне, щоб ми до цього приготувалися сьогоденням. Амінь.